Shopify – це одна з найпопулярніших платформ для онлайн-продажів, яка відкриває неймовірні можливості для підприємців. Але, як і на будь-якому іншому маркетплейсі, ключове питання – що продавати, щоб досягти успіху. Давайте розберемося, які товари можуть принести вам прибуток. По-перше, це унікальні та трендові товари. Речі, які не знайдеш у звичайних магазинах, завжди привертають увагу. Наприклад, екопродукція, персоналізовані подарунки, товари ручної роботи – усе це користується високим попитом. Ви можете створити власний бренд і виділитися серед конкурентів. По-друге, нішева продукція. Якщо ви добре знаєте аудиторію, якій цікавий конкретний товар, Shopify допоможе вийти на цей ринок. Це може бути що завгодно – від аксесуарів для домашніх тварин до тематичного одягу. Головне – зрозуміти, що потрібно вашим клієнтам, і запропонувати саме це. Також варто звернути увагу на товари для здоров'я та фітнесу, спортивний інвентар, аксесуари для йоги, одяг для тренувань – усе це залишається популярним, особливо враховуючи зростаючий інтерес до здорового способу життя. Товари для дому – ще одна перспективна категорія. Декор, органайзери, меблі на замовлення, сучасні гаджети для кухні або розумного дому – усе це знаходить свого покупця. Не забувайте про сезонні товари. Shopify чудово підходить для продажів напередодні свят. Новорічні прикраси, різдвяні подарунки, тематичний одяг – це ідеальні категорії для швидкого збільшення продажів. І, звісно, не менш важливо правильно організувати доставку та прийом платежів. WesternBid допоможе підключити такі популярні платіжні системи, як PayPal і Stripe, щоб ваші клієнти могли оплачувати покупки зручно та безпечно. Окрім цього, ми надаємо послуги міжнародної доставки, щоб ваші товари могли легко дістатись до покупців по всьому світу. Shopify – це універсальна платформа, яка підходить для продажу майже будь-якого товару. Головне – обрати нішу, правильно налаштувати ваш магазин і забезпечити клієнтам комфортні умови для покупок. Продавайте те, що надихає, і відкривайте нові горизонти разом із WesternBid.